Пані Ірино, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про вашу книгу, яка незабаром побачить світ і на яку у видавництві «Білка» вже розпочалося передзамовлення, зокрема, назва «Д'воїна». Хочемо дізнатися, звичайно, і про те, що потрапило в цю збірку, що ви вирішили варте уваги для широкої громадськості. Але перед тим хотілося б трішки більше познайомитися з вами, з вашою біографією, з вашою творчістю. Цікаво, де ви народилися, чим займалися до війни і чому вирішили взяти зброю до рук.
Отже, мене звати Ірина Орестівна Бобик. Я народилася в селі Острів біля міста Червонограда Львівської області. Це Шахтарський край. Я здобула філологічну освіту у Львівському університеті імені Франка. Працювала керівницею літературного гуртка і художницею-декораторкою до армії. В кінці 2017 року я вирішила приєднатися до боротьби, тому що я зрозуміла, що не буде такого, що це швидко закінчиться, що хтось за мене це зробить мій громадянський обов'язок. Тому я приєдналася до організації медиків-волонтерів АСАП Rescue. Я їм дуже вдячна за те, що вони мене прийняли, що вони мене навчили, <laughs> бо я була зовсім не військовою особою і нічого корисного, мушу визнати, не вміла, але вони мене навчили тому допомагати пораненим, перше, азам до медичної тактичної медицини. Я їм за це дуже вдячна. Вже в 2000, до того я відбула кілька ротацій на схід і працювала з своїми колегами-волонтерами. У 2019 році, в листопаді, я вирішила підписати контракт зі Збройними силами і на військовій службі я перебуваю досі. На різні військові частини, починала службу у 24-й бригаді імені короля Данила як бойовий медик, згодом інструкторка в ДСІН. Повномасштабного вторгнення я знову на бойових. Донедавна, 3 тижні як я перевелася в тил у зв'язку зі станом здоров'я. Це дуже коротко про мене.
Так, пані Ірино, і відповідно, коли ви розпочали писати, коли взяли перо до рук?
Це було ще в школі. Моя школярська творчість – це були вірші на конкурси, там привітальні віршики для родичів.
Прозу почала вже в випускних класах писати. Деякі з цих оповідань війшли в мою першу електронну книжку, яка називалась «Художниця». А твори, які ввійшли в д'воїну, я вже почала писати починаючи з 17-го року, це з часів мого волонтерства. Це така своєрідна психотерапія, тому що в творчість дуже просто і екологічно правильно виливати на свої переживання. Ти вмієш писати, ти записуєш, що тебе непокоїть, збираєш згодом ці твори і шукаєш свого видавця. Я свого видавця знайшла доволі швидко, вдячна Білці за те, що вона вірить в молодих авторів військових.
Пані Ірино, але все-таки, якщо говорити, зокрема, про вашу творчість, і, зокрема, знаємо, що ви і пишете і прозу, і поезію, але якщо говорити, зокрема, про поезію, то що ви виливаєте, так би мовити, на папері, свої переживання, але цікаво дійсно тематику, саме цікаво дійсно дізнатися, про що пишуть літератори на війні, які, можна сказати, добровільно пішли нас захищати і нашу незалежність та свободу.
Тематика моїх віршів, я їх поділяю на явно військові і приховано військові. Ну, наприклад, вірш, там не чітко означено, що щось ліричний герой чи героїня беруть участь в бойових діях, але хто бував, той це відчитає те, що я там заховала. Ну, або відчитає якийсь свій смисл, тому що поезія – це і автор, і читач. Ми не відгадуємо те, що написав автор, ми відчитуємо, як читачі, відчитуємо вірш своїм мозком, накладаємо на свої переживання, і це вже майже самостійний твір після прочитання мозку читача. От. Багато віршів я написала про свого батька. Його смерть була для мене сильним ударом, і це був спосіб впоратися. Я, на жаль, не була з ним поряд в його останній час. Я була вже у війську, коли мій батько помирав від раку, і я змогла приїхати тільки на похорон. Тому 6 віршів про мого батька я включила в збірку, і це спроба віддати йому шану в такий спосіб. А щодо таких приховано військових віршів, я можу зачитати один з них, який, мені здається, найяскравішим прикладом подібного.
Залюбки послухаємо, звичайно, будь ласка, пані Ірино.
Коли я все далі і далі, відділений болем і потом, радощі всі лишаю на потім, як бідна дитина цукерки. Варю каву гіркущу, коли я вже своїх померлих відпущу. Роки за роками у праці, а праця – тяжка моя жертва. Я вірний їй, наче коханці із пекла. Стою за скляною стіною, а люди, нестерпно звичайні, їдять мої смутки і болі за чаєм. Як бачите, тут не йдеться про війну, але тут йдеться про те, що я вкладала те, що військового часто відділяє від його звичного життя оця своєрідна скляна стіна. Це не у всіх так, це не обов'язково так, але це досить поширене почуття, що ти відділений від того, що в тебе було раніше, і люди тебе не розуміють. Люди, які не пройшли разом з тобою, не мають цього досвіду. От.
Пані Ірино, то ви вважаєте все-таки, от, прочитавши вашу поезію, чи зможуть ваші читачі все-таки хоч частково зрозуміти те, що ви пережили, те, що ви хотіли вилити на папір, те, що ви хотіли би донести до них?
Думаю, зможуть. Це не так складно, я думаю, не ховала свої смисли надто глибоко, тим паче деякі оповідання в мене війшли ще прозові оповідання у збірку, там все без зайвої образності, це така військова проза. Я намагалася не писати прозу, вона не чорнушна, є кілька смішних оповідань, кілька зворушливих оповідань. І моя проза вся з позитивним кінцем.
Пані Ірино, і цікаво, от щодо назви цієї книги, чому саме «Д'воїна», який сенс вкладали саме у це слово?
Цю назву мені запропонувала моя посеструня. Ну, більше ми дружили до армії і зараз ми не служимо разом, але я називаю її все ж посестрою. І я вирішила ще за порадою дорогої людини додати апостроф. Д'воїна, тому що проза, поезія, тому що військова і цивільна особистість, назва багатовимірна.
Але чи є, наприклад, зокрема, у вашій прозі якась д'воїна в літературному значенні цього слова, там, як в нас по селах кажуть, дві відрі, там, чи ще щось?
Ні, я не включала цього, тому д'воїна більш, ну, це образність, це образ, а не я. О, до речі, про мову моєї прози, це ви спитали за одне, я продовжу інше. Я хочу попередити своїх читачів, що лайливих слів у книзі немає. Я стояла перед важливою дилемою, бо чи писати натуралістично, чи писати трохи культурно. Хочу показати цю книжку своїй мамі, я хочу, щоб мої читачі могли купити її для своїх близьких. От, і я найгрубіші слова, які я вклала в уста своїх персонажів, це срака і паскудь, можливо, холєра. Бо, ну, абсолютно без лайки неможливо написати. Військові лаються, подобається нам це чи ні, але така реальність. Якби я писала абсолютно без лайки, то це би було зовсім не правдоподібно. Так, я пам'ятаю, у моєму рідному селі теж старші люди говорили дві відрі, дві руці, дві нозі, але вже, на жаль, молодше покоління, воно вживає ці форми лише або щоб зімітувати локальний діалект, або для розваги, або, ну, в контексті. Це вже не є нормативно, звичайно, це вже стилістично забарвлена форма, яка просто так не вживається.
Пані Ірино, але також цікаво, то коли ви мали можливість писати це, чи це дійсно от якісь були такі складні випадки, які, можливо, дійсно надихали вас, чи підтримували якраз тим, що ви виливали свій біль в написанні своєї прози чи поезії, і чи ви пишете цікаво ручкою, чи, можливо, на комп'ютері, чи в телефоні?
Так, дякую за питання. Вірші. Тільки вірші можна писати, коли ти під враженнями. Думаю, читачі легко впізнають вірші, які написані під час такого почуття гострого. Ну, є там, вони доволі експресивні, це легко відчитати, бо я не буду їх перелічувати. От. Проза потребує вдумливості. Це, ну, треба трохи, коли маєш там перерву між виїздами, ти сідаєш, вмикаєш навушники і починаєш писати прозу, тому що ти мусиш зосередитися тільки на ній. А от вірш він пишеться як сам, майже сам собою. Перед тим, як заснути, він складається, ти виймаєш телефон, записуєш його і І все. І наступний день у вільний час редагуєш, і все, він готовий. От, я пишу лише на телефоні в програмі блокноту. Я писала ручкою, потрібно возити з собою блокнот. А так я пишу в електронному блокноті, закидаю на хмару і все, незалежно від того, чи прилетить в мій телефон, чи там я його десь загублю, чи щось з ним станеться, тексти не втрачені. А блокнот, ну, це зайва річ в речах, і плюс його легко втратити.
Пані Ірино, а цікаво, що найскладніше в написанні прози, в написанні поезії, власне, на війні? Чим особлива ця поезія і проза, особисто для вас?
Ну, я пояснила, що це моя особиста психотерапія. І, ну, так, то, напевно, це просто цінне на майбутнє, тому що це унікальний досвід, ну, покоління ветеранів-літераторів. Воно, ну, надіюсь, ми будемо крайнім поколінням ветеранів-літераторів в національній боротьбі, українській боротьбі.
Пані Ірино, а цікаво, чи написали ви твір про нашу перемогу?
Ну, я не хочу загадувати. Я про перемогу, але я волію писати про те, що дійсно існує зараз, або існувало в минулому. Я не фантастка і не настільки оптимістка.
Пані Ірино, ви згадували про посестру, яка, зокрема, долучилася до назви книги, але цікаво, чи ви писали для неї якісь вірші і загалом, окрім, власне, називання книги, яким чином вона долучилася до створення саме «Д'воїни»?
Є два вірші, про яких йдеться, ну, я згадувала деякі події з її життя, але я б не хотіла їх зачитувати, можливо, це було б їй неприємно.
Пані Ірино, але цікаво також, чи у вашій, зокрема, поетичній творчості не присутні якраз ось якісь образи, та, можливо, із попередніх поколінь, які боролися за нашу незалежність, за нашу державу. Ви згадували про те, що хотіли би, щоб все-таки наше покоління було останнім поколінням ветеранів, але якщо говорити про тих ветеранів, які відійшли, як ви розцінюєте їх подвиг і чи відчувається ця тяглість історії, зокрема від покоління Української повстанської армії, покоління Української Народної Республіки? І, на жаль, бачимо, пройшло 100 років, ветерани в нас залишаються.
Ви, мабуть, теж всі ми помічаємо, особливо люди з західних областей, чиї предки були в УПА, помічають, що історія, ну, дуже багато є спільного в цій боротьбі і в боротьбі наших предків. Так, мій дід Франко Бобик, він був зв'язківцем УПА, правда, це погано для нього закінчилося, але він вижив, але вижив. І я згадую про це в своїх віршах, і один з віршів я і присвятила воякам і воячкам УПА. Цей вірш дуже подобався моєму батькові, тільки він дорікав мені, що він надто короткий. Я зачитаю.
Та, будь ласка.
Подай, моя мила, гранату, пора нам сьогодні вмирати. Казав бо тобі й мені тато, лиш смерті відступники варті. Це не світить крізь грати, тим паче під сталінським катом. Ми волю не можем віддати. Подай, моя мила, гранату.
Та, ну, мурашки по шкірі, якщо чесно, пані Ірино. Дякуємо за цей вірш, дякуємо загалом за вашу творчість, за те, що незабаром з'явиться ця книга. Але насамкінець хотілося почути ваші думки, ваше бачення того всього, що відбувається в нашій державі з нашим поколінням, загалом з попередніми нашими поколіннями, які теж боролися, але, на жаль, вони розуміли, що вони, можна сказати, просто закладають фундамент для майбутніх поколінь, для нашої боротьби, як виявилося. Чому, на вашу думку, так відбувається і що треба зробити для того, щоб наше покоління було останнє покоління ветеранів?
Ви задаєте мені, я молодша сержантка ЗСУ, а я навіть не генералка, і мені складно це все ж оцінити. Ну, можливо, на своєму рівні я вважаю, що кожен громадянин має виконувати свій громадянський обов'язок. Громадянин, громадянка. Не думати, що це хтось зробить за нього, не думати, що якось вдасться відсидітися, чи можна обходити закони. Ми громадянське суспільство, якщо нам щось не гаразд, ми повинні з цим боротися. Чи це російська навала, чи це беззаконня нашої влади, чи це недосконалість наших законів. Та, до речі, закон про демобілізацію бажано все ж приймати. Це з цим надто затягується, дуже демотивує діючих військових. Це проблема. От. Ми повинні працювати кожен на своєму рівні, виконувати кожен свої задачі.